Я, Наталія Коваль, працюю вже 28 років у сфері метчмейкінгу. Мій основний сайт marriagebynatali.com працює з 2003 року, і це дуже легко можна перевірити, і це факт. З 96-го року я особисто у метчмейкінгу, а з 2008 року я членкиня Global Love Institute та International Matchmaking Institute в Америці. Це найвпливовіша організація, яка об'єднує метчмейкерів з усього світу. Я співзасновниця Альянсу шлюбних агенцій України та членкиня Американського альянсу матчмейкерів та Європейської групи надійних матчмейкерів. Я проводжу консультації клієнтам, я проводжу мій розмовний клуб, де об'єдную дівчат і чоловіків, щоб могли вони побачити одне одного і дізнатися більше і краще одне про одного. Я знайомлю чоловіків з дівчатами на базі їх цінностей та цілей. І в мене дуже змістовний YouTube-канал, де ви можете побачити більше моїх відео і зрозуміти, наскільки ви можете довіряти мені. Але якщо після цього сказаного ви ще запитуєте, а чи можна вам довіряти, то для мене це говорить про те, що ви маєте глибоку травму недовіри людям через будь-що, що сталося у вашому житті. І тоді ні мої два коучі з ICF сертифікацією, це світова сертифікація коучів, ні мої професійні стилісти, фотографи чи коучі, психологи і консультанти вам не допоможуть. Потрібна терапія. І тоді ви зможете будувати стосунки. Бо якщо хтось дуже сильно вразив вас і ви повірили в те, що не можна довіряти людям, то будувати стосунки такій людині вкрай складно. Працюйте з цим. І тоді, можливо, ми створимо з вами нову пару. Ну що, спробуєте?